Два проекти, в яких я вже заробляю і вивожу кошти. Причому заробляю дуже солідні суми: 200-300 доларів в день практично на повному пасиві. Перший проект — це Tronix app, який вже працює місяць і який виплачує по 5% пасивного доходу на день. Багато хто казав, що він стільки не проживе і так далі, заскамиться в перші дні. Проект працює, проект витримує там величезні навантаження. В нього була проблема з спочатку серверами, від напливу людей вони не витримували, вони достойно вийшли з цієї ситуації. Буквально вчора була DOS-атака, яку також вони пройшли з високо піднятою головою. Вони заблокували робити депозити, а от виводи навпаки вони відкрили, і люди і далі продовжували отримувати свої кошти. Багато би проєктів уже на їхньому місці заскамились після цієї атаки. Другий проект — це console. Також можна заробляти в районі 4,5% на добу. Кошти працюють 8 годин, через 8 годин отримуєте 1,5%. І так крутите щодня, в сумі виходить 4,5% на добу. В будь-який момент можете зупинитися, забрати свої кошти, вийти з даного проекту. Тому, якщо цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, там є вся необхідна інформація по цим проектам.